2 березня в селі Засулля на місцевому озері сталася трагедія. Удень чоловік похилого віку переходив водойму по кризі і провалився під лід. Крики на допомогу почули рибалки і кинулися на дорогу.
Ну, він залишив мопед на пляжній території, де пісок. Ми вийшли йому сказати, що забрав звідти техніку. Коли підійшли ближче до води, то він вже був провалений і одна голова торчала. Я зайшов з тієї сторони, Славік з цієї сторони. Кинули доски, я попитався дійти до льда, льод уже підо мною почав провалюватися. Я попитався йому закинути вірьовку, але він вже зайшов під лід. Визвали МЧС, визвали рятувальників, визвали міліціонерів, поліціянтів.
Небайдужі рибалки теж ризикували пірнути в холодну воду. Рятувальникам до місця трагедії заважала швидко дістатися крихка крига.
Відстань від берега була метрів до 40, і пройти по цьому льоду, ті, хто намагалися врятувати, майже самі чуть не втопились. Коли ми доїхали до місця, людина вже була під водою, видно не було. Тобто пройшло всього нас там якісь нещасних 15 хвилин, але цього вже було досить, щоб людина від переохолодження не втрималася на поверхні. І рятувальники почали вже не рятувальну операцію, а водолазні роботи.
Коли водолази на човні підпливли до потопаючого, він уже не дихав.
З великим трудом вийшли на цей лід, прийшлось накачувати резинову лодку. Лодки доходили, тому що льод проломився, вийти на місце події було важче, ніж провести самі водолазні роботи. Ну, все ж таки з трудом та встигли ми зробити до темноти. Вийшли на лід рятувальники водолазної станції, знайшли потерпілого і доставили на берег.
Для встановлення причин смерті тіло чоловіка направили на експертизу. А працівники управління з надзвичайних ситуацій вкотре закликають людей дотримуватися правил безпечної поведінки на льоду та радять взагалі у березні не виходити на лід.